Тепло своїх сердець передає факультет економіки та управління, міцно обіймає та чекає вас дома.
Факультет права та міжнародних відносин бажає
менше холодних ночей і більше теплих обіймів. Ми обіцяємо гідно представляти нашу батьківщину і не підвести вас.
Слава Україні!
Від усього факультету романо-германської філології ми даруємо вам тепло і любов.
Тепло своїх сердець дарує факультет образотворчого мистецтва та дизайну. Хочемо подякувати вам за те, що даруєте нам життя та впевненість в кожному наступному дні. Повертайтеся живими та здоровими додому. Дякуємо.
Велика пошана і вдячність від факультету журналістики.
Тепло своїх сердець для військових дарує факультет української філології, культури і мистецтва.
Ми вам безмежно вдячні і ми віримо, що скоро буде перемога. А поки ми будемо боронити наш культурний фронт.
Від обличчя факультету інформаційних технологій та математики хочу побажати нашим військовим сили, наснаги та швидкого повернення до грінченківської родини.
Тепло наших сердець для захисників дарує факультет психології, соціальної роботи та спеціальної освіти.
Від усього факультету здоров'я, фізичного виховання та спорту бажаємо нашим захисникам наснаги, сили і сяйте просто як ось це сонечко.
Тепло наших сердець нашим захисникам дарує фаховий коледж «Універсум».
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за сміливість, яку вони проявляють кожен день.
Бажаємо, щоб тепло завжди знаходило вас.